Небезпечне кільце чи несвідомі водії поблизу села Понебель двадцять першого квітня приблизно о чотирнадцятій годині трапилось Д Т П. Водій вантажівки перекинувся на узбіччя. Відомо, що п'ятдесятичотирирічний житель Львівщини, рухаючись перехрестям із круговим рухом, не впорався із керуванням. У своїй вантажівці він перевозив свинячі туші. Від удару чоловіка викинуло із машини, однак увесь час він був у свідомості. Сказав, що усе пам'ятає до найменших деталей, однак коментувати будь-що на камеру відмовився. На місце автопригоди одразу приїхали медики. Вони оглянули чоловіка та забрали до лікарні.
Стан потерпілого задовільний, тиск нормальний, всі показники в нормі, свідомість він не втрачав. Ото, що в нього травма голови, треба там така рана, що треба наложити шви, і травма лівого передпліччя теж треба наложити шви.
Очевидці розповідають, усе сталося надто швидко. Коли побачили, як автомобіль перевернувся, вибігли зі своїх автівок, аби допомогти.
Ми не бачили, ми вже їхали, як це вже все сталося. От. Приїхали, бачимо, що вже машина лежить, зупинились запитати, може, допомога якась потрібна. От. І все на цьому.
З водієм спілкувалися?
Ні, ще, ще не спілкувалися, ось водій біля машини. От. Бачимо, що побита в нього голова. Отаке.
Окрім медиків та поліцейських, на місце Д Т П прибули й рятувальники, оскільки з вантажівки виливались паливно-мастильні матеріали, була загроза загорання. Тож для того, аби в разі чого його уникнути, на місці працювали і ДСНСники. Нині, зі слів правоохоронців, вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Поліцейські вкотре нагадують, аби уникнути аварійних ситуацій, необхідно дотримуватись правил дорожнього руху. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.